Ну, для мене зазвичай найбільш важливе питання, наскільки державний бюджет забезпечує потреби оборони, тому що основне завдання нашої держави зараз виділяти і Міністерство фінансів, уряду і Верховної Ради виділяти кошти на забезпечення захисту країни. Ми бачимо, що в цьому державному бюджеті на потреби оборони виділяється 2,8 трильйони гривень. Це приблизно на рівні цього року. Ми розуміємо, що така ситуація буде зберігатися з великими видатками на оборону до завершення активних бойових дій. Такі видатки призводять до того, що загалом витратна частина бюджету є надзвичайно великою. Вона в 3 рази більше, ніж видатки нашого бюджету до повномасштабного вторгнення. І ми всі ці витрати покриваємо власними доходами і внутрішніми запозиченнями. Мається на увазі, що ми їх покриваємо з податків, з митних платежів, з дивідендів державних компаній, частини чистого прибутку, які Національний банк перераховує до державного бюджету, і, власне, облігацій внутрішньої державної позики, які уряд розміщує на внутрішньому ринку. Кошти міжнародних партнерів наразі на оборону використовувати не можна, крім невеликої частки грошей від Великобританії, які вони нам надають через бюджет України на закупівлю озброєння.